Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на жовтень 2025 року. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 6 жовтня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Скорпіон. А це для вас сьомий сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Так як Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за наше мислення і так далі. А сьомий сектор – це сектор, який відповідає за всіх оточуючих нас людей, за наших партнерів, друзів, колег, сусідів і так далі. Тобто це означає, що в цей період часу, а цей період буде тривати близько 3 тижнів, вам буде легко знайти спільну мову з всіма людьми, які вас оточують. Можливо, це ваші діти, підлітки, можливо, це ваші батьки, можливо, це колеги по роботі, чи клієнти, чи сусіди. Тобто ви, знаєте, якби зможете знаходити постійно потрібні слова, будете розуміти, коли краще промовчати, коли краще щось сказати, коли що саме хоче ваш клієнт від вас, <laughs> розумієте? Це теж дуже важливо. Тобто будете легко комунікувати. І навіть моя рекомендація, і якщо у вас все так буде вдаватись на легкості, на розумінні, ви будете знайомитись з новими людьми, знаєте, якби трошки прослідкувати за собою, за своєю поведінкою і зрозуміти, а, це так працює, коли я так себе поводжу, я маю такий-то результат, а, це добре, так-то, так-то. І, звичайно, вам це буде легше робити, коли Меркурій буде знаходитись у вашому сьомому секторі, але коли Меркурій навіть вийде з цього сектору, вам буде просто на майбутнє легше комунікувати, налагоджувати комунікацію з іншими людьми. Наступне це, значить, повний місяць, який відбудеться 7 жовтня в знаці Овен, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Повня завжди говорить про завершення, результат, підсумок. А 12-й сектор – це сектор, який відповідає за чужі землі, за еміграцію, за пізнання себе і так далі, за психологію, за певні курси. Як для вас це може працювати? Ви, може, в цей період часу ви закінчили якісь курси по медитації, по йогі. Наприклад, ви працювали з психологом і розумієте, що якби ви пропрацювали всі моменти, які вам цікаво і так далі. І зараз вже не хочете працювати. Тобто це якесь завершення для вас може бути. От, і це ще може тема стосуватися еміграції. Може бути так, що ви довго знаходились за кордоном, в еміграції жили, і зараз розумієте, що все, ви вже не хочете там бути, не хочете знаходитись, що вам там, наприклад, некомфортно і так далі. Це ми говоримо про період завершення. Ось, наступне – це Венера. Адже 13 жовтня Венера змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас шостий сектор гороскопу. Що це означає? Так як Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання, а шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я, за наше самопочуття. Тому, коли Венера буде знаходитись в шостому секторі роботи, відповідно, роботи у вас буде більше. Тобто у вас буде більше клієнтів, більше замовлень, більше ви будете надавати, наприклад, консультації, чи все залежить від сфери тої роботи, в якій ви працюєте. Тобто, звичайно, якщо у вас буде більше роботи, у вас будуть більші доходи. Тому це дуже хороше становище. І що стосується самопочуття, звичайно, ви будете себе краще почувати, можливо, ви там більше будете приділяти часу прогулянкам або спорту, або там, наприклад, будете звертати увагу на своє харчування і так далі. Наступне це Плутон, адже Плутон все літо і частину осені здійснював ретроградний рух. А зараз вже 14 жовтня Плутон розвертається в прямий рух, і він транзитом проходить по знаку Водолій, і це для вас 10-й сектор гороскопу. А яких тем це могло стосуватися, що стосується Плутону, його ретроградності, його прямого руху? Розумієте, Плутон – це дуже масштабна планета. І зміни, які відбуваються по Плутону, вони проходять повільно. І коли ретроградним був Плутон, це, можливо, якісь ситуації ставали на паузу, і ви, можливо, навіть не розуміли, в чому причина, що це насправді Плутон працює. І це все, що могло стосуватися теми вашої кар'єри, роботи, вашого статусу. Наприклад, клієнт довгий період часу не міг з вами розрахуватися, не міг, ну, тобто вам, ну, на карту не приходив розрахунок. Він постійно говорив, ну, там зараз не виходить, зараз проблеми на фірмі, зараз ще щось, ну, типу, якісь такі ситуації. Або ви ніяк не могли здати якийсь проект, завершити його, постійно, <laughs> знаєте, щось якісь вилазили, якісь моменти, ніби ви все робите, як завжди, ну і тут щось, і там щось, і тут щось, і вже, розумієте, ви не знаєте, в чому причина. Це може бути причина в Плутоні. Потім ще тема, яка стосується вашого статусу, так само може бути, що ви прийняли рішення там з чоловіком чи з дружиною розлучитися. І з певних причин, ну, ви не можете отримати розлучення, там, то суд не працює, то ще якась причина, то там, не знаю, карантин. І постійно воно постійно відтягується, відтягується, відтягується. Це може працювати так Плутон ретроградний. Ну, проте зараз він буде вже рухатись в прямому русі і вже якби справи, ну, отримують певне пришвидшення. Наступне це новий місяць, який відбудеться 21 жовтня в знаці Терези. І це для вас, знову ж таки, буде шостий сектор гороскопу, де знаходиться Венера. А новий місяць говорить нам про щось нове, про новий початок. І це у вас може стосуватися дійсно теми роботи, теми вашого здоров'я, вашого способу життя, вашої рутини. І, можливо, ви в цей період часу підете на нову роботу, чи візьмете новий проєкт, чи будете займатися новою діяльністю, але це дійсно щось нове і не продовження старого. Це те, з чим ви раніше якби не займалися. Що стосується вашого здоров'я, рутини, так само, відповідно, якщо ви підете на нову роботу, у вас може змінитися ваша рутина. Наприклад, раніше ви більше часу проводили вдома, а зараз ви будете більше там ходити на роботу, відповідно, більше часу проводити, наприклад, в офісі і так далі. І це все одне просто тягне за собою інше. Це існує такий безкінечний взаємозв'язок. От, тобто такі зміни можуть у вас бути. Наступне це Скорпіон, ой, перепрошую, це Сонце, адже 22 жовтня Сонце змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас буде сьомий сектор гороскопу. І на найближчий місяць часу, тобто десь до 20-х чисел листопада, для вас буде актуальна тема взагалі стосунків, тому що Сьомий сектор – це сектор стосунків, це сектор всіх оточуючих нас людей, партнерів, друзів. І ніби як навколо вас буде постійно багато людей, ви будете багато комунікувати, багато спілкуватися. І це, звичайно, робота сонця. І ви якби будете отримувати від цього задоволення, від спілкування, тому що це, звичайно, класно, коли є можливість вживу спілкуватися з людьми, обмінюватися емоціями, досвідом і так далі. Наступне це Нептун, адже 22 жовтня Нептун, який рухається ретроградно, він знаходився у знаці Овен, а зараз він виділяється у знак Риби. І це для вас буде 11-й сектор гороскопу. І це, значить, означає, що він далі ретроградний, проте вже в Рибах. Що коли Нептун, який вже буде залишати знак Риби, виділився, це ніби йому треба дозакінчити якісь справи, і ці справи можуть стосуватися 11-го сектору. Це друзі, це інтернет, це авіація і так далі. Тобто декілька місяців буде знаходитись там Нептун в Рибах і вирішувати всі оці питання. Наступне це знову ж таки Меркурій, адже Меркурій зараз рухається швидко. Проте вже в листопаді він не буде такий швидкий, тому що він буде 3 тижні ретроградним. І зараз, 29 жовтня, Меркурій переходить в знак Стрілець, і це для вас восьмий сектор гороскопу. І восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші, за дохідний бізнес, за пасивні доходи, за інвестиції, за кредити, за то, коли нам фінансово допомагають інші люди. От. І в цьому секторі він і буде ретроградним, тобто вже листопад і грудень він буде знаходитись в Стрільці. Ретроградним він не буде стільки часу, тільки 3 тижні в листопаді. От, але ця тема чужих грошей для вас буде актуальна, тобто довгий період часу, і це, чи ви будете займатися документами, чи ви будете займатися оформленням спадщини, чи ви будете закривати тему з кредитами, чи ви будете робити проект, який стосується інвестицій вашого бізнесу, хтось інвестує, чи ви будете там розбиратися з іншими моментами. Тобто тема восьмого сектору для вас буде актуальна на найближчих 2 місяці. Тому такий гороскоп чекає на вас, Тельці. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.